Вітаю вас на каналі "У мене епізод". Мене звуть Луїза, і я обожнюю серіали. Сьогодні ми оглянемо головні картини липня. Вони вже вийшли, тож вам не доведеться їх чекати, видивляючись дати. Цей місяць не дуже щедрий на серіальні новинки, але три творіння я все-таки виділила та подивилася. Я зможу розказати про них детальніше і зроблю це без спойлерів. Також буду згадувати схожі серіали або ті, у яких знімалися акторки та актори з цього шоу. Як завжди, у описі залишу тайм-коди з назвами серіалів українською та англійською. Буду вам вдячна, якщо додивитеся відео до кінця. Отож, поїхали! Жахи Долорес Роуч. Prime Video. Кримінально-драматичний трилер, хоча офіційно це хорор-драмеді. Серіал заснований на театральній п'єсі, а також на подкасті. За сюжетом жінка, яка виходить з тюрми після довгого терміну ув'язнення, повертається до свого рідного, але оновленого району Нью-Йорка. Їй вдається знайти старих друзів, деякі з яких недобре впливають на життя героїні. Вона намагається адаптуватися та зрозуміти цей новий світ. Творіння наче легке, але потім трапляється щось таке, що виходить за рамки. Тому повинна попередити, що вас будуть очікувати жорстокі, кроваві та м'ясні сцени, подані під приправою з чорного гумора. Потім ви зрозумієте цю гру слів. Особливо вразливим не рекомендую дивитися серіал під час їжі. У головній ролі тут виступає Жустіна Мачадо з серіалу «Живемо сьогоднішнім днем». Також у трилері знімається Алехандро Ернандес, медбрат з Нового Амстердаму. В «Жахи Долорес Роуч» таймлайн в основному складається з теперішнього часу, але іноді трапляються флешбеки центральної персонажки. Виживання найтовстіших. Netflix. Американський комедійний серіал. Тут розповідається про 38-річну дівчину, яка повнувата і намагається це в собі приймати. Вона весела, розкута, іноді незграбна. У неї різні цікаві друзі. Після невеселих подій панна спробує повернути під контроль своє життя, успішно самореалізуватися в улюбленій сфері та знайти стабільність, визнання і взагалі своє неповторне особисте щастя. У шоу будуть красиві вбрання для нестандартизованих фігур. Місце дії – Нью-Йорк, і там вже знімали частину сцен. Час тут лінійний. Провідну роль в картині виконує Мішель Буто, стендап-комікиня та акторка, яка неймовірно відігрує. До речі, серіал знятий на основі її одноіменної книги. Ця комедія легка, захоплива, пронизлива та надихаюча. По вайбу вона трохи нагадує «Емілі в Парижі» від Netflix та «Жирний шрифт» від Freeform. Виживання найтовстіших можна подивитися як швидко, так і смакувати, беручи з нього натхнення для гарного початку дня.
Поплавлений метал, покручений метал, Peacock. Фантастична антиутопічна екшн-комедія. Вона базується на одноіменній грі, тому фанати зможуть помітити багато посилань. Дія відбувається в майбутньому постапокаліптичному світі, де в людей залишилася купа зброї, а тачками вони розсікають по пустках. Балакучий головний герой буде нас розважати на протязі всього серіалу. Інші персонажки та персонажі також взяті з гри, але тепер у них добре дороблений бекграунд. Ті, які у грі були ходячим стереотипом, отримують додаткові деталі, які роблять їх більш фактурними. Дорогою ви зустрінете молочників, які перевозять вантаж, офіцерів закону, конвой, який завжди в дорозі, святих і, звичайно, легендарного ласуна, впізнаваного в його класичному костюмі з маскою. Як завжди, за кожним злодієм є своя історія становлення, яку відразу чи поступово нам розкажуть. Чорний гумор є невід'ємною частиною цієї картини. Структурно перші серії присвячені різним окремим людям чи групам людей, але далі вони не зникають, а повертаються час від часу. Крові тут також вистачає, в основному в комічних сценах, а абсурдні ситуації не дають занудьгувати, але будуть і романтичні сцени, хоч і трохи зім'яті. Покручений метал чимось нагадує серіал «Місіс Девіс» з огляду за квітень. Виконавець ключової ролі Ентоні Макі вже не перший рік грає Сокола у всесвіті Марвел, у тому числі в серіалі «Сокіл» та «Зимовий солдат», а також знімався у п'ятому сезоні «Чорного дзеркала». У зірковому складі Стефані Беатріс, яка фігурувала в «Американській сімейці» і в «Брукліні 9-9». Також перерахую для вас продовження серіалів липня. Чим ми займаємось в тінях, п'ятий сезон FX, Лінкольн для адвоката, другий сезон, друга частина, Netflix, Небезпечна вечірка, другий сезон Apple TV+, Фундація, другий сезон Apple TV+, Футурама, 11-й сезон Hulu, Fox, Відьмак, третій сезон, друга частина, Netflix, Феноменальні чутки, третій сезон, tvN. А ви вже встигли подивитися якісь з цих серіалів? Пишіть у коментарях про них або про ті серіали, які плануєте переглянути. Будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь. Дякую вам за увагу!